І так, що сьогодні? Сьогодні ми збираємося варити капусняк.
Та думали, що воно.
Думали, думали, ну і вирішили капусняк зварити. Що треба? Беремо чисту кастрюлю, наливаємо туди води. Мені один підписник каже, а де взяти чисту кастрюлю? Я йому пишу, женись і буде в тебе чиста кастрюля. Так, ну за малим ділом. Так, оце у мене куряча спинка. Ну, на таке на суп, на капусняк дуже гарна штука. Картопля, морква, цибулина одна, пшоно промиваємо разів два, а то й три, поки не буде прозрачно, бо буде мутний капусняк дуже. Капуста ось, це квашена капуста.
Тоже
Сіль, перець. Це ми квасили, ну, може хто дивиться, то пам'ятає, ми квасили з часником, так заливали розсолом.
з часничком.
Гарно дуже капуста вийшла. І швидко причому. Так, ну що ми? Поставили.
Кидай м'ясо. М'ясо вкинь.
Зараз вкину м'ясо і хай воно вариться. Так, кидаю. Зараз трошки ой-ой, промию. Ну, я його вимочував.
По одному кусочку кинь.
Так.
А не
Так, кидаю. Все. Накриваємо і хай вариться. А далі, далі е, можна, поки вариться, порізати моркву, засмажку зробити. Ну, коротше, підготувати все. Так, продовжуємо варити капусняк. Я е, м'ясо давненько вже кипить, я вкинув капусту, е, картоплю. А дві картоплини, ось бачите, цілі я вкидав. Для чого це? Це треба отак от взяти і подавити їх. Для того, щоб капусняк був такий, знаєте, густенький, наваристий. Ось, отак от. Роздавив картоплю і вкидаю назад в каструлю. Так. Кидаємо. Це так і моя мати варила, і бабушка, і е, теща так варила. Царство їм небесне всім. Так. Кинули картоплю. Тепер можна лаврового листочка кинути. Вже тут майже все. І вкидаємо пшоно. Так.
Пшоно кинули, все перемішали і хай воно вариться у нас далі. Все, накриваємо, хай вариться. І що? У нас е, кипить у нас е, капусняк.
Оце в кінці вже.
А е, для того, щоб він був ще ароматніший, ну, додають здор з часником, перетирають там, або макітра якась, або в миски череп'яні. Ну, у мене здору нема, на жаль. Ось у мене є отака ось намазка, це я перекручував шкуратки там всякі з сала е, з часником. Беремо отак от, ну, ложку більше і не треба, і запускаємо е, наш капусняк. Хай воно там розчиняється. Це буде особливий такий смак.
І зажарку.
І кидаємо засмажку нашу. Хай воно все вже уварюється. Це вам розповідаю. Сам тільки нещодавно прийшов з вулиці.
Аж слина біжить.
Повен рот слини, чесне слово. Так. Ну, ми частенько капусняк варимо. Ну, може, не частіше, ніж борщ, ну і не рідше.
Особливо зимою.
І наші батьки так само дуже часто капусняк варили.
Зимою.
Особливо взимку. Е, влітку не так, бо влітку то е, окрошка, то ще що-небудь. Ну, а взимку більше на таке борщ та капусняк. Ну, хай вариться далі. Ну, таке хай повариться ще хвилин десять-п'ятнадцять і буде все готове. Так, ну що ми там обідати думаємо?
Обід.
Обід?
<laughs> Или обід.
О, обід.
Думаєм. Капуснячок. Тобі яку здорову чи отака пройде?
Так, ну насипай. Та ні, мені друге. Це то твоя що миска.
Ну, вона не намічена, що моя.
Ну, не намічена, так ти з неї їси, а я отак з, з меншої трошки.
По,
Не така, не з, не з такою красивою буду їсти.
поширше, да? Ага.
Мені і так згодитиметься. Ну, насипай, я підійду.
Настой.
Ну, де ти там?
А, та сейчас же насиплю собі.
А ну, насипай.
А ти, мабуть, аж на двір хочу. Ти замерз на дворі?
Та трохи змерз, то таке якраз гаряченьке оце.
А тут якраз і капуснячок, який ти зварив,
Ну, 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 на гарне діло буде. Так, ну.
підоспів.
Ага. Зараз я попробую. Бачите, який красавчик. А ну.
О, гарнюній. Правда, гаряченький.
Ось тут цибулька, а там он чайок з шиповника.
Оце ось.
Із шипшини заварила.
А, а я думав, що то компот.
Ні, із шипшини. Ну, він так закипів, ще не дуже настоявся, ну.
М.
То.
Ну, дуже добре.
Пшон... Та пшонця більше всипали.
М.
Гарне.
Цибулька гарний.
Який? Наваристий, а ну, покажи.
Угу. Вже. Окей.
Угу.
Гарнюній.
Хороший. Ну, смачного всім нашим друзям, да, і тобі в тому числі, і підписникам.
Угу. Дякую. І мені, і всім.
Всім смачного, мирного дня і здоров'я саме головне.
Мгм.